Ніщо так не виснажує і не руйнує людину, як тривала фізична бездіяльність, сказав Арістотель. З нагоди Дня фізичної культури та спорту в районному будинку культури міста Таращі зібралися всі, чиє життя неможливе без спорту. Це і ветерани фізичної культури, вчителі та тренери, вже відомі спортсмени та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Звичайно ж, свято не обійшлося без меценатів та гостей. З вітальними словами, нагородами та відзнаками виступили голова адміністрації Андрій Давиденко та голова районної ради Людмила Урожай, також заступник міського голови Вадим Левицький. Серед гостей був народний депутат Віталій Гудзенко.
І я бажаю, щоб на цій сцені, в цьому, в цій залі, але після капітального ремонту, ви виховали олімпійського чемпіона. І дай Бог, і дай Бог, щоб сталося таке, щоб ні в залі, ні в фоє, ні на вулиці не хватило місця, щоб ми їх вітали.
Привітав зі святом та вручив нагороди тренерам та ветеранам спорту і вихованцям Таращанської спортивної школи, чемпіонці всеукраїнських змагань Марії Борисовій. Заступник голови Київоблради Микола Стариченко також нагородив юних чемпіонів та оголосив радісну новину. Виділено один мільйон гривень на проведення капітального ремонту Таращанського стадіону. Депутат Київоблради Микола Фурдичка, меценат багатьох спортивних команд району, спонсор та співорганізатор різних спортивних змагань протягом багатьох років, нагородив найкращих юних спортсменів Таращанщини та ветерана фізичної культури та спорту села Лука Олександра Єремійовича Вітюка. Особливо відзначив свого вчителя, заслуженого працівника фізичної культури Самойленка Анатолія Федосійовича, який цього дня відзначав своє вісімдесятиріччя.
Від щирого серця вітаю всіх вас з святом професійним. Звичайно, молоді бажаю нових досягнень, нових звершень. Як кажуть в народі, в здоровому тілі здоровий дух.
Також в рамках свята цими днями відбулися змагання з різних видів спорту, зокрема волейболу, футболу та перетягування каната. Як розвивається спорт в Таращанському районі, розповіла головний спеціаліст відділу культури, молоді та спорту Ірина Удовенко.
Ну, розвивається, розвивається. Він розвивається постійно. Наш, е, взагалі напрямок фізичної культури і спорту, він у нас досить обширний, то, що в нас є аматорський спорт, і він досить великий у нас, професійний у нас це йдуть у нас дитячо-юнацька спортивна школа, де займаються тренери, і де є у нас чотири відділення, і, в принципі, на кожному з відділень є що майстри спорту підготовлені вже спеціалістами, мається на увазі тренерами. Є також і юні дарування, які ну, щороку, і це дуже приємно, навіть Марійка Борисова у нас цього року зайняла не одне призове місце і була учасницею, вона була і е, змагань міжнародного класу, тобто не тільки такі. Цього року у нас також пройшов турнір з греко-римської боротьби, вперше відкритий турнір, в якому взяло участь більше ста учасників, і це був здоровенний на цілий день розтягнутий турнір. Також у нас відновила роботу Федерація футболу, це вже не це беремо вже по аматорському, того що дитячо-юнацька спортивна школа у нас теж має таке відділення, там займається один тренер. Ну, а в принципі, чого чекати? Я думаю, чекати все-таки спортивних досягнень, того, що в нас, в нас є потенціал. Цього року у нас вперше, і те, чого ми давно прагнули, у нас введені посади спортивних інструкторів при сільських радах. Є з ким працювати і є кому працювати.
Наостанок хочеться відмітити слова побажання Самойленка Анатолія Федосійовича, іменинника та ветерана спорту.
Я хочу щиро подякувати за поздоровлення день народження. Я хочу сказати, що під час війни загинув мій батько. Держава мене вивчила, дала освіту, дала роботу, дала квартиру. п'ятдесят п'ять років я чесно, добросовісно отслужив, навчав, виховував молодь і пропагував здоровий спосіб життя. Щасливої дороги молодіжі, займайтесь, правильно говорили, спортом. А представників адміністрації хотів попросити спасибо за те, що дали кошти на стадіон, а Костенко піддержав мене, щоб була кімнатка для шахматистів, ентузіастів. А ми багато десятків років зробили тут штангу, гирі. І в нас є мастера спорту і кандидати в мастера спорту, я до сих пор їх консультую. Так що спорт – це здоров'я, товариші, займайтеся, і тоді буде менше посетителів, генделиків і всіх остальних других місць. Здоров'я вам!